Крінж.
Повний.
Я, я розумію, що, ну, люди хочуть мати можливість якесь рішення не приймати, але тікати. Я не чоловік.
Ну так.
Я розумію, що в мене є можливість виїхати, хоча я не виїжджала. Але в воюючій країні, коли треба підтримати свою державу, то
Кожного своє бачення всього, ну, цієї війни. Я їх не засуджую, ну, тому що воювати це страшно, звичайно. Але, ну, не знаю, з моральної точки зору, коли вони повернуться, їм буде важко. Особливо дивитися в очі з тим, хто воював.
Ви знаєте, я до цього ніяк не відношусь, якщо чесно сказати, так як е, я допомагаю військовим, я про чоловіків, які знаходяться там, я про них взагалі не думаю, тому що я е, більше акцентую увагу на чоловіків, е, які допомагають нашій країні, захищають нашу країну, е, боронять наші сім'ї, е, сестер, братів.
Так.
Тобто, от, <laughs> я про них не думаю.
ну, да. Ну, я розумію, що у військових все одно має бути більше прав, можливостей, тому що вони нас зараз тут захищають, коли ми можемо спокійно гуляти і жити своє життя тут, допомагаючи. Але, ну, я не можу навести прикладу, як це буде працювати, як обмежувати тих людей, тому що, ну, мені здається, що їм це зійде з рук. На жаль, мені так здається.
Я вважаю, що час покаже, і е, військові теж будуть це бачити, і яка реакція буде. М, Я думаю, самі люди, які будуть о, звідти повертатись, вони вже самі будуть обирати, чи повертатись їм взагалі сюди, чи ні.
Ну, це складне питання насам, насправді, тому що тоді е, як бути з тими, хто не воював, тоді їх конституційні права теж обмежувати. Але загалом я вважаю, що держава має про них попіклуватися, і я вважаю, що як мінімум санкції, а по максимуму, ну, е, надати питання, а чи варто залишати їх громадянинами України.